Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – повний місяць в Тельці п'ятого листопада двадцять п'ятого року о п'ятнадцятій дев'ятнадцять в чотирнадцятому градусі Тельця. І в цьому відео ми поговоримо, що ж нам принесе повний місяць в Тельці, як цей період вплине на нас і на кого найбільше вплине ця повня, і як можна використати цю енергію для того, щоб якісно пройти період спадаючого місяця. А також розповім про фон повні, який покаже, як нам краще діяти в цей період. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам використати цю мудру та спокійну енергію Тельця, щоб зміцнити свій фундамент та з вдячністю оцінити все, що у вас є. Кожного року у нас є два періоди, в які діє закон фінансового тяжіння. Це молодий місяць в Тельці, який проходить у травні, і повний місяць в Тельці, який зазвичай проходить у листопаді. І цього року повний місяць випадає на п'яте листопада. І відбудеться він о п'ятнадцятій дев'ятнадцять в чотирнадцятому градусі Тельця на осі Телець-Скорпіон. Повня в родючому та надійному Тельці. Активна вісь Телець-Скорпіон. Я володію, ми володіємо. І це стосується не лише грошей, а й наших талантів, тіла, часу, енергії та інших ресурсів. Повня – це половина лунного циклу, коли місяць набуває максимальних розмірів і, відповідно, впливає на нас. Тому нам потрібно збалансувати вісь повного місяця, тому що повня – це опозиція між сонцем та місяцем. Повня – це завжди кульмінація, час, коли емоції досягають піку, а питання, розпочаті в фазу молодика, набувають ясності. Тобто в цей період ви можете побачити результат, чого ви досягли з молодика в Тельці, який був у травні, або з молодика, який проходив в жовтні.
В Тельці, в знаку стабільності та чуттєвих насолод, повня схиляє до пошуку комфорту та безпеки. Протистояння Сонця з місяцем – це опозиція, і це аспект напруги та вибору. Тож уявіть собі ваги: на одній чаші ваше особисте я, а на іншій ваш партнер. І в цей момент місяць опиняється на максимально близькій відстані до Землі, і це кармічна повня, суперповня, тому що вісь повного місяця аспектується кармічними лунними вузлами. А в супермісяць місяць зазвичай набагато яскравіший та більший, ніж у звичайну повню. Тому місяць ще більше впливає на нас. А ще й місяць перебуває в знаку Телець, в знаку своєї екзальтації. Повний місяць в Тельці – це час, коли увага фокусується на тому, що становить основу нашого життя. Телець – це земний знак, який уособлює міцність, стійкість, матеріальне благополуччя і прагне пошуку стабільності та впевненості у завтрашньому дні. Енергія Тельця земна, практична, повільна і стійка. Вона не терпить поспіху та паніки. Повня може висвітити все, що у нашому житті є опорою, та й покаже, що є лише ілюзією надійності. І протягом наступних двох тижнів для нас будуть важливі теми знака Телець, а це цінності, рухоме та нерухоме майно, ресурси, багатство, власність, урожай, тобто все, що ми маємо та чим володіємо. Тож фокус уваги може бути на грошах, ресурсах, самооцінці, фізичному тілі та чуттєвих задоволеннях. Де ви відчуваєте стабільність, а де, навпаки, виник фінансовий або енергетичний дисбаланс? Телець – це архетип матеріального комфорту. Це не тільки гроші, дім, це спосіб, як ми тримаємося за звички. Тому під цією повнею може спливати рівно те, за що ми тримаємося занадто міцно. Причому з комедійною точністю. Якщо ви чіпляєтеся за стабільність у відносинах, то вас може качнути саме тут. Якщо чіпляєтеся за стабільність у роботі, у вас можуть виникнути якісь перестановки на роботі. А якщо за звичку, то можете чекати на емоційний розрив цього шаблону. У тельця є прекрасний талант, він вміє створювати, але є й зворотній бік, він не вміє відпускати. Телець тримає до останнього, поки в його руках не залишаться уламки того, що вже померло, і тут розпочинаються внутрішні переговори.
Але ж я стільки вклав або вклала, а раптом це може знадобитися, а раптом це повернеться. Не повернеться. Телець живе за принципом «краще старе, але моє». А повня каже, навіть якщо моє, то все, що вже не працює на наше благо, пора від нього звільнятися. Також це можливість попрацювати над такими якостями, як жадібність, накопичення, впертість, інертність, страх нового, матеріальні прив'язки та непередбачуваність. А ще це може відчуватися на тілі. Це час, коли важливо дослухатися до потреб тіла, насолоджуватися простими радощами життя, але й можливий прояв впертості та небажання змін, однак гнучкість та адаптація допоможуть уникнути конфліктів. Повня в знаку Телець – це час заземлення, стабільності та чуттєвих насолод. Емоції досягають піку, і ми прагнемо комфорту та безпеки. Так як Телець – фіксований земний знак, він мешкає тілесно. Тому не дивуйтеся, якщо за пару днів до повні у вас може потягнути спину або болить шия. Це не просто стрес. Тіло підказує, де ви не пускаєте життя далі. Все, що застрягло, може піднятися назовні. Не те, що погана енергія, а просто психіка і тіло працюють у команді. Якщо не відпускаєш думкою, спробуємо через шию. І що ж робити? Просто спостерігати за собою. Де ви наполегливо зберігаєте, хоча всередині вже порожньо. Може, це проєкт, може, це стосунки, може, образ себе, який ви тягнете. Повня не ламає те, що живе. Вона допоможе тріснути лише тому, що давно немає енергії потоку. Тож важливо перестати чіплятися за те, що віджило. Сонце в Скорпіоні потребує тотальної трансформації, і, можливо, заради створення чогось нового та міцного доведеться відпустити старе, непрацююче, звички або навіть стосунки, які лише виснажують ваші ресурси. Тож, якщо щось у вас буде раптом руйнуватися, це не покарання, а звільнення місця. І не поспішайте робити висновки, що світ несправедливий. Просто в цей момент ми бачимо, де в нашому житті давно почався застій під виглядом стабільності. І дуже добре розвивати в цей період такі якості, як свої цінності, етику обміну із зовнішнім світом, естетику, почуття міри, почуття форми, такту та почуття прекрасного.
Сонце до двадцять другого листопада йде по знаку Скорпіон і додає тривожності та напруги. Скорпіон – знак постійних трансформацій, тобто згоріти і відродитися знову. І на рівні свідомості він прагне перезавантаження життя, якісної його зміни, трансформацій, часом шляхом повного руйнування старого і побудови нового з нуля. Місяць же в земному знаку Телець звертає до збереження та утримання існуючого і дає потребу у стабільності. А Венера, як управитель повного місяця, проходить по Терезам і завершує свій рух по знаку свого управління. Венера – богиня краси та гармонії, тому все, що пов'язане з красою та гармонією форм, жіночністю, мистецтвом, в цей період буде актуальним. Вплив Тельця в цей момент посилює потребу в безпеці як фінансовій, так і емоційній стабільності. І це можуть бути фінанси, відносини з природою, тіло, їжа, а також особисті цінності. Тож Венера у нас управляє двома знаками – і Терезами, і Тельцем. А в Тельці це наше майно, те, чим ми володіємо, те, що ми можемо монетизувати, це наші здібності, вміння, таланти, знання, навички, тобто все, що ми надаємо в обмін іншим людям та отримуємо за це гроші. А знак Скорпіон – це якісь об'єднані гроші, це спільне управління, спільне володіння. Це можуть бути гроші наших партнерів по шлюбу або бізнесу, гроші бізнесу, чужі гроші, борги, кредити, банківські рахунки, податки, страховки, спадщина. А також це можуть бути наші інвестиції, активи, капітал. Ось це включає вісь фінансів, Телець Скорпіон. Повний місяць може порушувати фінансові питання, і багато хто шукатиме золоту середину між позиковими коштами, боргами або грошима, що вкладаються в банк під відсотки. Тож наявність фінансової подушки безпеки в період повного місяця сприятиме емоційній стабільності та спокою. Якщо Скорпіон ставить запитання, що представляє для мене цінність, то Телець у повний місяць відповідає: ось мої реальні ресурси, ось що я побудував і над чим я можу мати право. Це час підбиття матеріальних підсумків, перевірки на міцність всього, що ми вважаємо своїм надійним фундаментом. І в цій опозиції між місяцем та сонцем ми будемо шукати баланс в цих питаннях і розриватимемося між ними та робитимемо вибір на користь чогось одного в повний місяць, а також в період спадаючого місяця з п'ятого до двадцятого листопада. Перед кимось може стати дилема зруйнувати і почати все спочатку, або ж все ж таки зберегти.
А тепер давайте поговоримо про фон цього повного місяця. Ця повня обіцяє хороші перспективи і в любові, і в грошах, але зі своїми підводними каменями. Якщо ми подивимося на карту повного місяця, вісь повного місяця включає вісь ресурсів – Телець Скорпіон. При цьому місяць формує секстиль до висхідного лунного вузла в Рибах, і тригон від цього ж лунного вузла йде на Сонце. А це пов'язано з кармічною ситуацією. З астрологічної точки зору енергії в цієї повні неоднозначні. Точка повні не утворює тісні аспекти з іншими планетами, крім лунних вузлів. Венера в повний місяць знаходиться в останніх градусах знаку Терези, в розбіжній квадратурі з Юпітером і в квадраті з Плутоном. А це може вказувати на неспокійність у сфері почуттів та любові, ймовірні складні почуття та схильність до драматизації та ревнощів. Венера стоїть на вершині перста долі, в основі якого лежить секстиль між Нептуном та Ураном. Також Венера протистоїть Хірону. Між Венерою та Нептуном і Ураном аспект повтору. І це можливість визнати, що є відсутність взаємодії, дисбаланс і самопожертва, які вплинули на наші відносини, через що ми можемо відчувати образи і думаємо, що нами користуються. В цей період можуть проявитися патерни самопожертви та надмірної відповідальності. І в ці дні ми можемо відчувати зростаюче бажання звільнитися від ситуацій, які не сприяють нашому здоров'ю та благополуччю, і повернути собі енергію та перестати нести те, що нам не належить. Протистояння Венери та Хірона аспект розходиться, але може поглиблювати процес зцілення. Венера ще в Терезах, і це говорить про те, що складнощі можуть виникати не тільки на міжнародному рівні, але й можуть виникати в наших особистих стосунках. В центрі уваги рани, які впливають на наші стосунки, на те, як ми взаємодіємо з іншими людьми, а також на те, як ми взаємодіємо із самим собою. Тож можуть виникати теми самоповаги та любові до себе, які дадуть нам можливість подбати про свої частини нас самих, які навчилися прирівнювати любов до болю. Також Венера, як управитель повного місяця, взаємодіє відразу з Юпітером і Плутоном. І Венера знаходиться на вершині та у квадрату між опозицією Юпітера з Плутоном. Квадратура Венери з Плутоном може пробуджувати ревнощі, заздрість, бажання володіти і наполягати на своєму, пристрасть, приховані страхи та старі образи можуть підніматися.
В цей час почуття можуть стати сильнішими, а бажання глибшими. І, можливо, ви можете зустрітися з кармічними людьми або ситуаціями. Також можуть виникнути розбіжності з приводу управління загальними ресурсами або матеріальними ресурсами. А повня – це пік емоційних проявів, тож будьте обережні. Квадратура Венери з Юпітером може подарувати бажання насолодитися життям і витратити більше, ніж планували, та присвятити час близьким. Але тут варто бути обережними, щоб не переступити межу, щоб не було наслідків імпульсивних рішень, тому що вони згодом можуть нагадати про себе. Опозиція між Юпітером та Плутоном ще сходиться, і вона пов'язана з боротьбою у світовому масштабі за економіку і військову перевагу. Це складні ситуації в міжнародній політиці та економіці. І потрібно враховувати, що в цей період може значно загостритися боротьба за великі гроші та вплив сильних, хто сильніший. Це пов'язано не лише з міжнародними масштабами, що дає нам вплив Юпітера та Плутона, але це ще й тема наших особистих фінансів, тим більш, що багато процесів будуть пов'язані з кармічними завданнями, які формує висхідний лунний вузол у знаку Риб. При цьому в повний місяць формується гармонійна конфігурація Великий тригон, Великий щит. Між Юпітером і Сатурном формується тригон, і від Юпітера та Сатурна виходять тріни на Ліліт, яка проходить по спаленому шляху Віа Комбуста. Про це є відео на каналі. Тож в цей період можуть проявлятися теми, які пов'язані із соціальними процесами та програмами. А Юпітер – це наша законодавча влада, Сатурн – виконавча влада. Юпітер – це еліта, відомі та знамениті люди. Сатурн – це державний устрій та структура. І гармонія між Юпітером та Сатурном може дати дуже позитивну ситуацію. Юпітер – це наші можливості, а Сатурн – це конкретні цілі та плани для їх реалізації. Але Ліліт в Скорпіоні говорить про те, що треба враховувати якийсь прихований фактор, який ми можемо не бачити, а також можуть бути інтриги, обмани та підводні камені. Скорпіон завжди щось приховує, а водний тригон додає водних течій, підводних каменів і, звичайно ж, емоцій. Тому треба бути дуже уважними, бо чудові перспективи, які може намалювати нам оптимістичний Юпітер, не завжди можуть виправдатися.
Меркурій в цей повний місяць перебуває в Стрільці, в розбіжному з'єднанні з Марсом і в розбіжному секстилі з Плутоном. І такий Меркурій сприяє інтенсивній розумовій діяльності, філософствуванню, масштабним планам та ідеям. Але вже з дев'ятого до двадцять дев'ятого листопада Меркурій переходить в ретроградний рух. А значить, багато планів та ідей в період ретроградності Меркурія можуть бути переглянуті, тому що це час переосмислення та переробки чогось або виправлення допущених помилок. Марс в повний місяць знаходиться в першому градусі Стрільця, в напруженій опозиції з Ураном. Аспект розбіжний, але Марс ще й в гармонійному тріні з Нептуном. Опозиція Марса та Урана – це один із найнебезпечніших, різких, ризикованих і аварійних аспектів, тому варто бути дуже уважними та обережними, особливо тим, хто перебуває за кермом або пов'язаний з будь-якими справами чи професіями, в яких є частка ризику, несподіваних ситуацій, а також тим, хто працює з електрикою, комп'ютерними програмами, електронікою, тому що може бути порушення зв'язку, збої в роботі електрики, транспортних потоків і переміщень, тому що Уран може давати збій навіть в звичайних наших діях, і Уран додає фактор непередбачуваності та аварійності. Крім того, Марс з Ураном завжди пов'язані зі стресовим станом та навантаженням нервової системи, тому важливо працювати зі стресовими ситуаціями. І найпростіше – це фізичне навантаження. Напруга між Марсом з Ураном може спрямовувати до ексцентричних вчинків, тож намагайтеся підходити до своїх дій в цей час більш обдумано та майте на увазі, що несподівані вчинки, які можуть сильно дивувати, можливі і з боку інших людей. Так, опозиція розряджається на Нептун в Рибах, тож варто підходити до всіх справ, особливо в період спадаючого місяця, творчо та креативно. Також, оскільки Марс і Меркурій перебувають в Стрільці і протистоять Урану в період повного місяця, хоч і аспект розбігається, багато хто з нас може бути схильним приймати радикальні рішення, вести важливі розмови і рішуче слідувати тому, що для нас істинно та автентично. Проте ця повня закликає нас звернутися всередину себе і з'єднатися з тією частиною нас, яка стабільна і незмінна, незважаючи на будь-які зміни, які можуть статися.
Марс прагне реалізації наших ідей, він в натхненні будь-якою ідеєю. І якщо ми віримо в щось, ми можемо звернути гори. Також Марс йде на гармонійний аспект до Плутона, секстиль. З одного боку, це може бути перенавантаження нервової системи через напругу Марса з Ураном, а Плутон може давати Марсу активності і може перетворити негативну і руйнівну інформацію від Урана. Тому важливо спрямовувати енергію в позитивне та творче русло. А тепер давайте поговоримо, як можна застосувати енергію повні для того, щоб пройти цей період якісно. Повня не робить нічого нового, вона підсвічує те, що й так відбувалося, але ми цього не бачили. Повний місяць – це завжди час підвищеної емоційності, але місяць в Тельці, хоч і напружений опозицією від Сонця, сам по собі дуже сильний у знаку своєї екзальтації, а значить, ми можемо впоратися з можливими напруженими емоціями. Тож намагайтеся переводити напругу в конструктивне русло, адже в повний місяць і в період спадного місяця завжди добре завершувати розпочате в молодий місяць і те, що починали на зростаючому місяці. Тож доробляйте справи, які стартували в період з двадцять першого жовтня, отримуйте перші результати щодо них. Сонце в Скорпіоні сприяє максималізму, а місяць в Тельці – упертості. Тож подумайте, а що ще потрібно для отримання добрих результатів у вашій діяльності? Спрямовуйте цю потужну земну енергію на творення та зміцнення свого життя. Підбивайте фінансові підсумки, тому що це ідеальний період для складання бюджету, перевірки рахунків, планування покупок. Ви можете ясно побачити, куди йдуть гроші та як оптимізувати грошові потоки. І подякуйте за все, що у вас є. Проведіть аудит своїх ресурсів, що вас живить і наповнює силами, а що навпаки виснажує. Відмовтеся від діяльності, проєктів або спілкування, яке не приносить вам ні матеріального, ні морального задоволення. Подбайте про своє тіло. Телець керує фізичною оболонкою. Сходіть на масаж, прийміть ароматичну ванну, приготуйте смачну та корисну їжу, прогуляйтеся парком, відчуваючи під ногами землю, і ваше тіло скаже вам дякую. Заземлюйтеся. Якщо відчуваєте тривогу або нестабільність, найкращий рецепт – це контакт із природою та рутинні справи. Прибирання, робота в саду, ліплення, приготування їжі – все це допоможе повернутися в тут і зараз.
І визначте свою справжню цінність. Відокремте свою самооцінку від розміру зарплати або кількості речей. Складіть список своїх талантів, навичок і якостей, які є вашою справжньою опорою. А також це й ваш головний капітал. А на кого ж найбільше вплине повня в Тельці? Повня в Тельці вплине на тих, у кого в інтервалі з одинадцятого до сімнадцятого градусу будь-якого знаку, особливо Тельця, Рака, Лева, Діви, Скорпіона, Козерога, Водолія або Риб, є значущі точки гороскопу, планети, куспіди домів, асцендент, десцендент, айсі, а також Терезів, оскільки Венера ще й керує Терезами. Тельці, у вас момент повного місяця в з'єднанні з вашим сонцем, і на вас вплив може бути дуже сильний. Це час оновлення. Скорпіони з одинадцятого до сімнадцятого градусу. Карта повні дає соляр, і вплив цієї повні може бути цілий рік. Леви та водолії з одинадцятого до сімнадцятого градусу. Вам потрібно бути уважними. Ваше сонце на вершині досить напруженої конфігурації Тау квадрат. І найближчі два тижні вам доведеться дуже добре попрацювати, вийти з колишніх обставин, із зони комфорту. Але при цьому може бути досить нервова ситуація. Діви та козероги з одинадцятого до сімнадцятого градусу. Місяць та сонце формують гармонійні аспекти до вашого сонця або асценденту. Тому у вас можуть бути гарні можливості і ви зможете вирішити багато питань. Але не забувайте про ретроградний Меркурій. Раки та риби, не прогавте можливості, вам також можуть відкриватися двері до якихось можливостей. Головне їх побачити, прийняти та прийняти допомогу інших людей. Також вплив буде на тих, у кого з одинадцятого до сімнадцятого градусу на осі Телець-Скорпіон або Скорпіон-Телець знаходяться лунні кармічні вузли. Тому події, які відбуваються, будуть носити для вас кармічний характер. Отже, повня в Тельці не забирає, вона вказує, що давно не наше. І якщо ви відчуваєте, що щось хитається, не лякайтеся, це не кінець стабільності, просто початок жвавості. І коли сходить найяскравіший супермісяць, місяць в Тельці зустрічається в протистоянні із сонцем у Скорпіоні, в танці землі та води, тіла та душі. Це поєднання закликає вас стати сприйнятливішими, довіритися ритму свого дихання і дозволити своєму серцю наповнитися ніжністю і правдою.
Трансформація не завжди відбувається завдяки зусиллям, іноді вона відбувається завдяки смиренності. Бажаю всім успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!